Я тебе спасав вообще-то.
Ой-ой-ой, буває.
Ручка трясеться і горілочка не п'ється, десь у денці дірка витекла горілка.
О,
Хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте.
Беріть хвилину.
Покаже серце дно, тому щастя й добро.
Ребят, давайте боулинг.
Оба.
На здоров'я тому, а в цьому домі, на погибель ворогам, що завидують.
А йому сюди можна?
Хто п'є, тому наливайте.
Оце по центру, да.
Серце дно, тому щастя й добро.
Main camp, main camp, кидаємо report на ЦМД.
Красавчик.
У, я вибрався, алілуя, нахуй.
Той, що зліва, той, що зліва від тебе. Він вообще поганий. О, ага. Хорошо. Пошел вон отсюда.
Дрон, иди на... Райт, нахуй. А чий дрон?
Це ворожий дрон, це ворожий дрон,
Чий дрон
Це ворож дрончик, хлопці.
вони.
Ну це
А ты чё?
Пусть к нам на мейн приезжают. Будем в русскую рулетку играть.
А, чи нас самоуничтожився. Сюда.
Він закінчився.
Замена.
Мішає мужикам відпочивати.
Спочатку переконайтеся, що перед вами кацап.
Надо, дядя. Дядя, не надо!
Спитайте про паляницю. Або не питайте нічого, що язиком теліпати. Довіртеся інтуїції. Інтуїція не підведе.
Давай.
Ніколи не починайте пиздити без причини, бо без причини пиздять одні рогулі і поци. Спитайте в кацапа, наприклад, чому він не вишивається.
Он выбрал вилкой глаз.
Це дурне питання. О, поцікавтеся, чи слухає він радіо «Шансон». Як скаже «да», тоді і Займайся спортом, любий друже, не пий горілку, не кури.
Да, вот туда стреляй.
Тобі потрібно бути дуже.
Нельотна погода, короче, та ну його на. Я ліпше лишаюся вдома, не йду взагалі нікуди. Нікому нічого не скажу, придуруся, що захворів.
Регалай.
Пацаны, пацаны, а як з вами в рулетку поиграть?
А тут місця нема.
Час від часу робити
Бля.
Єбать,
такі вихідні. Признайтеся всі,
Вот он під стол зажали.
Минус три.
Кого там під стол зажали?
Ты что делаешь?
Не, ну ти ж розумієш, що люди роблять під столом.